Привіт всім, хто дивиться канал по Т шістнадцять. Е, Сьогодні вирішив трошки підремонтувати гідравліку. Якого плану? <clears throat> Пішли потьоки на оцих резиночках. Ну, не знаю, це або качество таке, або що тут случилося. Е, На рычагах в мене стоїть двохсекціонний. Е, Це його якби рідний, хоча некоторі встановлюють е, трьохсекціонний. В принципі, воно все одинаково, тільки тут на дві секції. Оце перший рычаг, це ось його вихода. Ось. Е, Другий рычаг, це ось його вихода. Тут у нас виходить положення якби сюди до дверки пасажирської. Е, Це в нас йде опускання. Слідуще, це в нас йде е, плаваюче. Нейтральне положення і в противоположну сторону це підйом. Тут навіть букви є, погано видно, звісно, ну ось П і О. Так. Оця трубка йде в нас від насоса. Оце в мене стоїть тут двохсекціонний насос. Ось оця трубка, ось отак вона стоїть. На двохсекціонний, ну, ще тандемним називають. Перша секція в мене та, що ближче до е, К П П йде, це виходить на гідравліку, вона більш загружена. Друга секція це в мене стоїть на рульове. У мене стоїть е, руль-дозатор. Так, щоб його зняти, треба зняти первоначально оцю кришку. Так, отакий ремкомплект взяв ось. Вроде силиконовий, не знаю, буду пробувати. Може, вже сам, сам нас распределитель такий, а може, просто що резинки. Ну, все якесь качество таке не дуже. Так, щоб його тут зняти. м, В принципі, якщо ці резинки, то можна і так зняти рычаги і відкрутити цю планку і поміняти оці пильнички. Ну, я вирішив йому повністю ревізію зробити. Зараз я покажу, розкажу, як його, допустим, як він установлений тут. Ну, в принципі, як його знімати. Так, м, це в нас іде подача від насоса. Його открутити треба желательно. Ну, тут не желательно, а взагалі открутити. І попустити гайку тут на самому насосі, щоб ця трубка трошки освободилася. Е, Потім освободити трубку сброса. Ось вона така зігнута йде. Е, Оцю трубку освободити. Вона ж йде прямо в фільтр е, на возвратку. Там гайку відпустить. Я думаю, що трубка сюди трошки піде, і тут із е, болтиків воно, ця трубка зійде сюди. Так, ну, соответственно, отпустить е, дві шланги. Це в мене на задній выход, е, на навісочку. Точніше, на прицепне. Ці дві, два штуцери відкрутить. І знизу там стоять чотири болтика. Ну і, в принципі, весь распределитель зніметься.
Так, це в мене воно отак. Зараз я покажу тут. Так світ поставив, може, звісно, не дуже хорошо видно. В принципі, нормально. Ага, нормально. Так. Е, насос двох, двохтандемний, скажімо так. Е, я ставлю завжди, це ось о, е, перша, це подача йде з гідробака. Ось о. Е, через резинові фланці я зробив так. Я собі так рішив. Е, перша секція в мене йде на гур. Ось оцей гур. Так, втора секція, е, втора шланга, ось о, трубка, йде на розпределитель. Е, значить, що? Е, на роз, от, е, насоса, масляного насоса з второї секції. Так, погано видно, ось о, стоїть фланець. Ось оця трубка. Так, де вона? А, ось вверху, ось. Вона йде на е, подачу на насос-дозатор, потім шланги, шланги стоять вліво-вправо, допустим. Ну, туди конкретно дивитися, тут надписи є. І одна шланга йде на сброс е, в сам бачок. Ось. Так, ось ось стоїть редукційний клапан. Е, ну, скажімо так, е, хто хоче, той регулює. Ну, не дуже желательно в нього влазить і за чого. Ну, я робив так собі. Е, завів трактор, прогрівся трактор, прогрілося масло, то що на холодну завжди гідравліка хорошо робить, а на гарячу потім трошки поганувато. Е, прогрілося масло, тут колпачок знявся. І я трошки попускаю сам е, редукційний клапан, щоб не нагружати сам е, гур. Його можна затягнути дуже сильно, тоді нагрузка йде на насос. Е, на насос. Ну, щоб на нагрузки на насос не було, я його попускаю до тих пор, поки колеса е, так нормально повертаються, щоб не було ніяких ексцесів. Це так. Так, е, значить, е, з розпределителя в мене ось виходять дві шланги. Це вони ось йдуть. І вони йдуть на задню навісочку. Навіску. Ось виходять. Ось вони виходять. Тут вони в мене так стоять поки на гайках. Думаю, поставити може на бистросйомах. Ну, поки хай на гайках стоять. Так, оце таке з розпределителем. Зараз я його буду знімати.
З цієї сторони, з цієї сторони стоїть розгрузочний робочий клапан, який розгружає сам розпределитель. <clears throat> Насос то постійно робить. Він розгружає розпределитель, щоб нічого ніде не порвало, не зірвало. Ну, я його так називаю, що клапан регулювачно, регулювачний клапан при роботі. Тут ще є клапан, отут він знаходиться під оцією кришечкою. Його так темно тут не видно, ну знизу, знизу алюмінієвий. Це основний клапан стоїть. Іногда треба регулювати цей клапан. В принципі, він на заводі регулюється, ну, регулюється на стендах. Ну, іноді люди самі по собі регулюють його. Якщо насос новенький, хорошо давить, то можна його трошки попустити. Цей клапан, зараз я обійду на ту сторону. Так, обійшов на цю сторону, тут, звісно, поганувато видно. Ну, зараз попробую показати ось оцей клапан. Оцей. Він не регулюється, на ньому саме головне, щоб було дуже хороша притирка конуса, щоб він держав. Є хороше відео, чорно-біле таке, по роботі розпределителя. Там все, в принципі, нормально розказано, показано. Ну, просто я хочу, я ж кажу, що замінити, бо потьоки пішли. Небагато вроді робив, але все-таки потьоки пішли. Ще по поводу розпределителя. Я його, коли буду розбиратися, вже буде віддільне відео. Зараз я хочу показати, як він тут установлений. Ну і подводи. Я ж кажу, що тут є буква П і О, це подъём, опускання, соответственно. Оце подъём, опускання і це ж і плаваюче. Це ось перша секція. Втора секція — подъём, опускання і плаваюче. Так, ну щоб до нього дойти, долізти, добратися, треба кришку верхню цю зняти. І він би, в принципі, якби тут не сильно так сложно установлений. Ну, звісно, масло буде <laughs> десь по-любому потече. Хочу поміняти оцей ремкомплектик. Заразом подивитися на е, сам клапан, то що раз прийшлося в полі витягувати, неудобно, звісно. Подивлюся, може, на токарки його притру. Ну і передивлюся, саму ревізію зроблю його, що воно там, як всередині. Бо буває іноді м, рычаг не відбиває. Це буває, як правило, причина, причина, як правило, або сідло клапана слабувате, Я имею в виду, якщо насос хороший, то в распределителі, якщо в чому причина, або сідло клапана не, е, погано притерте, не держить, або клапан оцей внизу редукційний, основний, затягнутий. Його, як правило, е, попускають, і тоді все нормально происходит. Так, ну це, пожалуй, на цьому все. Зараз я його буду е, знімати і потім вже при ремонті покажу, е, як все там всередині. <clears throat> На цьому заканчую відео. Всім самого найкращого. Бережіть себе, бережіть рідних, бережіть своє життя. Мирного неба. Все буде Україна. Всім самого найкращого. До побачення.